Комунальники ліквідують наслідки негоди в Запоріжжі. Обробляти дороги та тротуари матеріалами проти ожеледиці розпочали вчора з 20-ї години вечора і працювали протягом всієї ночі. Під час виконання робіт використали понад 1000 тонн спеціальної суміші.
Задіяно було 54 одиниці техніки та 68 працівників. Висипали 1084 тонни піщано-соляної суміші. Працювали по всіх районах міста і також продовжуємо роботу на теперішній час. Техніка на лінії, паливо-мастильні матеріали в наявності, суміш в наявності, все гаразд.
Сьогодні опівдні у місті запрацювали снігоприбиральні машини. Особлива увага приділяється дорогам з активним рухом транспорту, зокрема громадського, а також спускам, підйомам, перехрестям і зупинковим комплексам. Роботу комунальників ускладнює ожеледиця, що утворилася вночі на проїжджій частині і тротуарах, зауважують в КП «ЛОАШ».
Спочатку пішов дощ, потім настав мороз. Це спровокувало ожеледь, на котру випав сніг. От. Наші машини спочатку почали посипати піщано-соляною сумішю. Ця суміш вступає в реакцію з кригою. От. Під тиском шин автомобілів це перетворюється на кашу, котру потім ми збираємо механічним прибиранням з дороги. І потім заново посипаємо.
Аби зменшити налипання снігу та аварійність на автошляхах, комунальники працюватимуть цілодобово. Крім центральних, оброблятимуть дороги другої і третьої черги.